Ароматне, часникове, культовий продукт та головна візитівка нації. Як провести українське сало у Європу? Давайте розпитаємо у наших експертів. А тепер серйозно. Я живу у Дюссельдорфі, і в моїй морозильці завжди є пару добрих шматочків українського сала. Звідки? Те, що я вам зараз розповім, абсолютно нелегально. Додивіться це відео до кінця. Головна проблема полягає в тому, що ввозити товари тваринного походження до Польщі та країн ЄС заборонено. Відповідно, офіційні поштові компанії навіть не приймають його до перевезення. Крім того, автобусних перевізників, хто погоджувався брати сало, я ще не зустрічав. Тож звідки у мене це українське золото? Зараз попрошу вас поставити лайк цьому відео. Для вас це не складно, а для мене дуже приємно. Скажу чесно, нічого так добре не підіймає охоплення моїх сторіс, як сало. Так, його можна купити у німецьких супермаркетах або, прости.